Любі брати і сестри во Христі, вас вітає отець Володимир. Я зараз перебуваю на лікуванні в місті Рівному, і мене гостинно запросили мої брати-священники на службу. Сьогодні я хочу подякувати їм, в першу чергу хочу подякувати владиці Гавриїлу, який також мене запросив. І хочу сказати, що дуже прошу вас долучитися до ініціативи відкриття храму Агапіта Печерського в Рівненському госпіталі, який знаходиться на вулиці Олени Теліги. Важливо, щоб цей храм працював, зцілював поранених, адже навіть атеїсти кажуть, що є ефект плацебо. Ми це називаємо Боже чудо. Нехай воно стається, але треба молитися, і треба, щоб храм був відкритий, особливо під час війни. Дякую вам, слава Україні!